Платиш йому зарплату, он ще херньою страдає, блін.
Собаки, служаки, ти бачиш?
Дорогу йде стелить.
Не варто так ситуацію провокувати. Ви гляньте, скільки машин на тротуарах стоять. Ніде біди нема.
Водій, який не порушує, це не водій, правильно?
Вибачте, будь ласка, я за кермом з Так.
А водій не порушує. А він каже, що я порушую. А що хто їхав по тротуарах, скажіть? А де? Це тротуар, так? Да? Тобто, якщо людина заїхала на тротуар, то вона порушила, так? Да?
То там. А
Скажіть, а от скільки машин припаркованих?
Хто там?
Скажіть, є звернення до вашого працівника міліції, до начальника вашого, який відповідь дав, що це не є порушенням, бо 1,5 метра дозволяється для паркування автотранспортного засобу.
Ну, давайте туди йдіть.
Що ви нам розказуєте?
А він хабара хоче, він ж на хабарах живе. І на взятках, чи неправду каже?
Ви маєте...
Я машину прошу пана не маю.
Скажіть, будь ласка, чому так? Сьогодні переписують машини, завтра ці машини горять, що міліція
Ви написали дані людини, записали. Навіщо ви їх записали? Ви не маєте права того робити.
Байки Леніна не гони.
Про захист персональних даних людей.
Козаче, скажи, як ти хочеш жити зі мною по сусідству, ти впевнений, що я тобі дам жити, бля?
Розумієте?
Мені жити осталось два рази пустяти, спитай доктора. Я би ти був і ти вже не жив. Я ненавиджу підлість вашу. Супер підлість. До Климчуку, блядь, він тобі може всратися на дорогу, ти нічого не кажеш.
Віддайте той зошит з записами. Де той запис?
Він не віддасть.
Закрий, поки йдіть звідси, бо перекинемо.
Будь проклятий ти і твої діти, і твої внуки до сьомого коліна. Яка ти блювотина, ти ставиш не себе, виблядок вонючий. Дохлятина ти.
Не сваріться.
Ну чого ні, ну вбивця, грабіжник, подонок, і робить то бий, хочеш бити машини, йди при людях бий.
Не сваріться.
Головне, що Клімчука, Башковенка, міліція охороняє, їздять по тротуарах.
Куди хочеш їздять?
Скажіть, будь ласка, чоловік став, тут можна стояти?
Хабара хочеш, хлопці? Хабара хочеш.
Має право тут стояти, він зараз порушує. Чому він
Давай, чекай.
Хабара!
Де в нього вийшли мигалки, чого він тут став? Тут немає
То дайте хай від'їде тоді, якщо він це порушує.
Бандити хочуть хабара! Дай йому десь $100, сука, вступиться. Блядь, щоб ти вдавився тими хабарами, подле.
Закон в Україні односторонній. Чому він працює проти нормальних людей? Чому не працює проти уряду, проти силовиків?
Будь ти проклятий подлонок! Я тебе як десь застру. Свадьбу бутерброд. Тебе вже нічого не хочеш арештувати? На, блядь, вилу, блядь.
Давай їжджай собі, не матері.
Перші! Бандити, вбивці, пси, шакали!
Не потріб.
Виблядок! Вилупок!
Правила дорожнього руху. Хай покажуть нам в правилах дорожнього руху, де заборонено.
Покажи.
Покажіть.
А він читати не вміє.
Біля пішохідного переходу спочатку
Ви біля світофора стоїте!
Пішохідний переход зразу, що відміряти
Хару таку, на жертву.
Знаю, бо зупинявся.
Народу, мусора з роду!
Він сховався. Він же ж бандитів охороняє.
Де пішохідна зона? Де знак є пішохідна зона? О, через дорогу! Це пішохідний переход. А де пішохідна зона? Покажіть мені хоч один знак.
Де?
Де? Ну з чого це ви взяли, що це пішохідна зона? Ви придумали собі так самі? А я? Де знак? Є знак має бути, відповідний знак, правильно? Де він є?
Машина Державтоінспекції.
Почекайте, де є знак? Де є знак? Якщо знак пішохідна зона, автомобіль має право рухатись не більше 20 км в час. Хорошо, давайте зі мною поговоримо. Давайте. Давайте, знайдемо з вами. Давайте. Ні, ну хай стоїть, працівники ДАІ хай стоять. Що?
Дивись, сам на світлофорі стоїть. Де світлофор? 2 метри від світлофору.
Ви громадянин просто.
Все можна. П'яними можна їздити за рулем.
Вибачайте, будь ласка.
Збивають людей.
Капітан, покажіть мені, будь ласка, що тут хлопці порушили правила дорожнього руху.
Давай, виходь.
Покажіть і покажіть знак.
Товариш.
І напишіть собі штраф, де ви стали?
Штраф собі напиши. Страховка де, все показує. О, диви, включив вже.
Ага, включив.
Сирену ще давай.
Самі порушники закону.
Да, хабарники. Такі живуть на хабарах. Доять той бідний народ.
А на чому жити? Тільки на хабарах.
Ми в Польщі таке, курва там.
Чого він стоїть?
Ви нас дурите, не раз. Ви, не ви, ви всі однакові.
Всі.
Всі хочуть, всі
Всі хочуть.
Давайте по черзі, по черзі. В чому проблема?
Він переписав дані людини без його відома і
Якої людини?
Він порушує правила дорожнього руху.
Їхні права взяв, переписував дані.
Він сьогодні працівник міліції, працюючи в групі документування, має право робити підписи, робити записи.
Да, він не має Я маю право про захист своїх персональних даних. Я маю право.
Ви маєте право і на себе писати, що хочете.
Як писати, а навіщо він переписує?
Я розказую, працівник міліції на роботі сьогодні. Якщо він щось порушив, я начальник
Правила дорожнього руху.
Я готовий розібратися, якщо він порушив, а не порушив, збиратися і там щось тут тероризувати немає.
А що робити, якщо Нічого не робить. Якщо ви нічого не можете робити, то хай люди роблять. Якщо у вас немає сили, немає Нема совісті нічого зробити.
Дозвольте, будь ласка.
Це ви тероризуєте.
Тихо! Тихо!
Якщо можна, ви обіцяєте розібратись і прозвітувати в наступну неділю сцени, що відбулося.
Без питань, я й сцени зараз можу, розберуся і прозвітую.
Добре.
Чекайте, що про якого сина?
Про сина Поліщука хай теж прозвітують, який на Мерседесі.
Нема питань.
Корони Вітовта там.
Я, секундочку, я вас навіть завтра...
Переходу пішоходні сказав, що це вона винна в тому, що я збив. Це версія ДАІ.
А тут зараз треба наказувати.
От вийдіть і прозвітуйтесь про це.
Послухайте мене. З приводу сина Поліщука теж. Я вас запрошую завтра до себе. 10, 20, 30 чоловік. Сядемо, я вивчу.
Ми вас запрошуємо зараз на сцену, а не
На сцену, то я готовий на сцену прийти, я не боюся сцени мені розказати.
Пішли на сцену ви!
Секундочку,
Добре, йдемо на сцену.
Значить, ви розумієте, на сцену я не записувався.
Поза чергою пропустимо. Ведіть.
Значить, так, ви що до машини?
Це моя книжка. Вони в мене книжка.
А машина це моя, в мене відомство ця машина.
Мене забрали
Платник податки, це державна власність. Я плачу податки на
Так, верніть йому книжку. Його книжка.
Ваша машина стоїть з порушенням правил.
Машина стоїть
З приводу правил.
Хай ДАІ прийшла евакуатор, там машини він
Так, яка проблема? Давайте реально. Що ми зібралися?
Дивіться, у нас проблема така. Людина, яка сидить в машині, переписала дані з права водія і всі дані, де він проживає, без його згоди. Розумієте?
Працівник міліції має право переписувати всі машини. Секунду, ну дайте мені сказати, що ви кричите.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ми всі мирно живемо, не працюємо.
Допоможіть нас!
По черзі давайте.
Я йому плачу зарплату, я йому плачу податки на цю машину. Він переписував номера моєї машини. І що, завтра спалять вони зразу?
Та ніхто ваш
А якщо згорить вона? Якщо вона завтра згорить, ви берете за себе
А в Києві теж
Машина згорить, я буду шукати.
Відповідь буде така. Моя машина
Дайте я скажу. 2 неділі назад була спалена машина. Сьогодні знайдені люди і порушено кримінальне провадження. І будуть, де це автобус, де це?
Євромайдані.
Як? Клива Савури вулиця, спросили мікроавтобус, мінівен,
Дивіться, ви зараз як начальник скажіть, хай той листочок віддасть і все, люди розійдуться. Хай віддасть листочок.
Що там за листочок?
Давай листочок. Хай віддасть листочок.
Блокнота взагалі віддасть цілого.
Машину віддати ще.
Навіщо народ провокувати?
Нашов чим. Привикли на хабарах жити тільки.
Листочок пише.
Хлопці, якщо є порушення правил дорожнього руху, протокол, а не листочок складайте. Що ви тут нам вішаєте лапшу? Якщо порушено, протокол.
А ніхто нічого не складає.
А то чому на листочок переписали?
А навіщо? Хай листочок віддає.
Чому листочок звичайний? Протокол хай показує, якщо він складав.
Переписав, я дорослий, от я хочу, якщо можна, арештуйте.
Я вас не буду арештувати, ви ще поки нічого не
Пішов, та мені додому. Хоч на руку зараз.
Він протокол складав?
Ні.
Так і та яке тоді порушення? Протокол має бути.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Послухайте мене, сьогодні працівник. Дайте минутку.
Ну дайте, хай ще один раз бреше, ну ніхто ж так правду не каже.
Ці брехуни! Це брехуни!
Хай скаже начальник.
Значить, давайте таким чином. Сьогодні міліція і ДАІ працює. Сьогодні ночі в Локачах, я вам докладую.
Та йолки, вас запитали.
Сьогодні ночі.
Сам листок, а не
Нащо нам ті локачі?
Сьогодні ночі в Локачах.
Нащо нам
Вас питають про листок, а ви про Локачі.
Я розказую ще раз. Сьогодні. Підожди, підожди. Сьогодні ночі в Локачах людина переїхала людину, і машини немає до цього часу. Що мені робити? Стояти з вами спілкуватися чи шукати? Людина мертва сьогодні, водій втік.
Віддайте той клятий листок і все буде добре.
Більше складають протокол, а не на листочок пишуть.
Хай листочок віддасть.
Він порушує всі інструкції закону.
Водієві віддали листочок. Питання.
Де?
Де водій?
В нього вон
Подождіть, я поки. Де водій?
Де? Кому віддали листочок?
Де цей водій? Давайте,
Покажіть.
Кому віддали листочок?
водія, якого обідали?
Покажіть.
Водія, якого обідали? Листочок.
Список зібрав всіх водіїв. Список всіх зібрав. Для чого? Скажи і не
То де той листок, хай віддає.
Цього капітана.
Хай покаже, що він сидить.
Хай вирве листки, люди розійдуться.
Ж має бути протокол, ну що ви нам чешете? Протокол, якщо порушили.
Що ви лапшу вішаєте?
Так, де водій, який обіжений? Я ще раз запитую.
Ну во, вони стоять.
Де той водій? Підходьте до мене водій. Кого записали, де цей водій?
Та всіх записав, та в нього є список. Я всіх записав. Питання, а ти не своє.
Хай покаже вам блокнот, який в нього є.
Тобі кажуть, що ти
На телебачення, хай покаже той блокнот.
Хай блокнота з сумки вийме.
Давай, хай винімає бардачку.
В сумці блокнот, в сумці лежить.
Так, дайте. Які сумки?
В сумці ті, що збоку, з правої, з лівої сторони. Лежить сумка біля ручника.
Дай мені.
Що ви робите з нас дурака?
Ви тикаєте, я ж до вас не тикаю.
О,
Що ти охороняєш?
во, во,
Що ти охороняєш?
во, во, є, є, є.
Давай сюди!
Ні, то хай віддає.
Та відійдіть від мене, що ви до мене Правильно, хай фіксують. Не тулись до мене то. Я тобі кажу,
А ти дивися, Бозя.
Подивіться список, раз. Це
чекайте тихенько.
Він тобі не той дав? Не збирає на всіх.
І це він віддав.
Що там написано? Що ти бачиш?
Покажи то,
Дай покажи.
Листи покажи сюди.
Де ти бачиш свою машину чи водія?
Тепер дивіться, я вас записую.
Де ви бачите цей водія?
АС 8425 АК. Є такий номер? Ні.
Де є? Де є? Де є?
Ганьба! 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 Ганьба!
Банда прийшла! Банда прийшла!
Давайте Беркут сюди! Чого
Викинули. Що ж ви не серйозні? Все викинули. Ще які питання?
Ще там листочок є. Що ще там написано?
Давай я.
Він записав без відома людей, його це було, чиї дані, ви як?
Чого ваші люди роблять
Може, додому прийдете, перепишете, що я вдома
Там вже вони вб'ють колись.
Яку роботу вони роблять? Яку вони роботу роблять?
За подлость, за мерзоту.
Автомайдан.
Замовлення по переслідуванню активістів.
Так.
Все, давайте ви беріть пресу, приходьте до мене. Все, питання знято.
Дайте, будь ласка,
Я блокнота вам не дам.
Ні, всі листочки, ті, що в нього є записані
Я блокнота вам, я порвав, викинув, блокнота не дам.
Один листочок, а там їх п'ять.
Ви вважаєте, що він правильно поступив з першого
Чим він неправильно поступив?
Він порушив.
Переписувати персональні дані людей.
Почекай.
Що це для слідства важливо? Нашого
Наші йому ті номери.
Шукають по машини. Слава Богу, в Луцькі машини не палять, слава Богу.
А начнуть.
Так, так.
Переписують номера.
Дайте, хлопці, тихо, дайте я з ним добалакаю. Не палять, так? Я як стара людина, для чого той список, то ти...
Працівники міліції, що у вас там три.
Ну хай три порвуть.
Є оперативна інформація, все. Я не буду запитувати вас.
Все, не питай, не питай, не питай. Тепер друге. От ви сказали, що якщо... Хвилинку, хлопці. Ви сказали тут, що якщо, не дай Бог, спалять машину, ви будете розслідувати.
Я буду шукати,
а я вам, стоп, стоп. А я вам скажу, я вам приклади покажу, як ви розслідуєте. Ловите пацана, в якого батьки бідні, б'єте до полусмерті, або він сам падає, б'є головою по сходах, поки не вб'ється, і кажете, от він. А коли син... Стоп, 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 стоп.
Ні, на цю тему я...
Останні листочки ми пішли, ми ж теж мерзли.
Всі листочки, там є три листочки.
Так, хай віддає.
І пан Терещук, це є посадова особа. Якщо є порушення, має бути протокол. Він має діяти в спосіб, визначений законом.
Та подождіть руки.
Я попрошу пана Терещука, якщо людина так робить, порушуючи закон про персональні дані, хай притягне його до відповідальності.
Ні, минутку, підождіть.
Понизив должності, буде догана. І значка немає, замітьте, немає протокол. Протокол за те, що
Машину ви не купляли її. Да.
Ну і ви не купляли. І ви не
Це за наші гроші! Це за наші гроші!
Показати декларацію, я її купляв.
Алло, що ви робите?
Та ніхто нічого не робить.
Хто я там нічого не робить? Всі купляли. Дивіться, жетона нема.
Це за наші гроші куплено.
Жетон є, нема, розберуся сам. Домовились?
І чому не складені протоколи?
Зараз розбираються.
Зараз розберіть. Ми вам не віримо.
Чому не склав протоколи, якщо було порушення? Це посадова особа, він має діяти виключно на підставі закону і в спосіб, визначений законом. Де протоколи, якщо хтось порушив?
Давайте почнемо. Які питання? Які протоколи?
Де протокол, якщо було порушене правило дорожнього руху хлопцями, автомобілістами, які стоять на театральній площі?
Протоколи, якщо буде порушення, будуть протоколи. Щоб ви не сумнівалися.
Стоп! Вони мають зразу складатися, немає терміну давності.
Значить, протоколи складаються зразу.
Де протоколи, якщо порушили?
Який протокол?
Якщо вони переписали дані, кажуть, що вони порушили. Де протоколи про порушення правил дорожнього руху? Якщо хтось порушив, де цей інспектор, який складав протоколи, де зафіксовано, які порушив правила дорожнього руху, які статті, які пункти? Що він чеше? А він собі пише десь у книжечку, потім куди ці дані будуть використовувати?
А як куди?
Хай там група
А потім через тиждень по протоколах будуть права забирати.
А як же?
Це тільки, щоб потім ці передати списки, щоб хлопці машини палили або залякували.
Ну залякували, в першу чергу.
Так, алло. А ну, я зараз вимушений буду міліцію підтягнути. Відійшли. Від машини. Я говорю, відійшли звідси.
А ми зараз місто підніметься.
Ви думаєте, що ми боїмося?
Вас що, міліції хватить? Дармоїди.
Вас всіх на нас не хватить.
Так, давайте, які ще питання?
Покарайте капітана, який порушив закон.
Якщо порушили, де протокол?
Ну, нема протокола, ще не склав.
Зараз розберіться і покарайте.
Стоп! А записали дані собі в блокноті, так?
Значить, протокола ще не склав.
Яка інструкція? Він посадова особа, він має діяти чітко, по закону.
Банду геть! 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 Банду
Так, я пропоную вам відійти від машини, розблокувати машину. Я пропоную вам розблокувати машину.
Ми вам пропонуємо покарати порушника.
Ви розумієте, я сьогодні знімаю квартиру. Я пропоную вам розблокувати.
Ми розблокуємо машину тільки тоді, коли ви покараєте порушника.
Що?
Ми розблокуємо тоді, коли ви покараєте порушника.
Значить, я проведу службове розслідування і покараю порушника. Зараз
Напишіть зараз акт.
Вже починайте.
О,
Всі дані його прізвища, звання.
Де його посвідчення?
Подальші дії міліції от таких во перевернуть к чортовій матері машини. Ви розумієте чи ні? От тут люди зібраються. Що ви робите?
Секундочку.
Що робите, вас запитують? На мітинг провокуєте, ви провокуєте чи хто? Ви провокуєте начальника МВС. Геть! Геть з Волині! Забирайте все до себе додому в Київ. Зрозуміло чи ні? Так чи ні?
Так! Так!
Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Перепрошую.
Лишіть! Хлопці, лишіть! Хлопці, лишіть! Хлопці, лишіть, не треба! Не треба!
Виїжджай звідси!
Хлопці, не треба! Не треба, лишіть! Треба, хлопці, не треба, лишіть! Потім ми піднімемося, не треба, хай їдуть.
Мусора! Я знімав вже.
Їдуть нахер!
Ні, ні, ні.
Ми не будемо з вами панькатись!
Люди нахер перевернуться, все. Хлопці, хлопці, чекайте, чекайте. Чого він не заводиться, йолки-палки?
Міліція з народом, мусора з уродом!
Хай відійдуть, хай їдуть. Ні, хай міліція їх толкає, хай міліція їх толкає.
Ганьба!
Ганьба!
Давай,
Ха-ха-ха! Весь!
Вас побивати давно вже треба!
Володя.
Трутень в всі, бляха! Ти на людські гроші живеш, шакал! Ге? І ти прийшов сюди? Подійся звідти бігом!
Босні через 2 дня міліція перейшла до народу.
Бидло!
Через 2 дня! А ви остаєтесь. Унітаз охороняєте далі.
Я до хера в нього!
На що ви їх відпустили?
Людей збивають і номера зразу знімають.
Банду геть! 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 Банду геть!
Лишати без зарплати.
Відставку! Відставку! Відставку!
Прапор, скажи, хай
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть!
Все нормально, все в рамках закону.
Дайте дорогу їм. Вони йдуть заяву писати.
Привикли, через коліно ламати.